Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас бюджетний надійний автомобіль Dacia Logan M C V. Автомобіль у нас дві тисячі сьомого року випуску з один і шість бензиновим двигуном. Додатково можна встановити газ. Машинка у нас на металевих дисках, підтонована в сіренькому кольорі. Технічно без ніяких зауважень, все працює. По салончику сірий текстиль, в гарному стані, чистий доглянутий автомобіль. Ось таке у нас кермо, жодних помилок по машині немає, також є кондиціонер, хороша мультимедіа, передній електропакет вікон, п'ятиступенева механічна коробка передач, карти дверей. Також бачимо, що без будь-яких пошкоджень. Так, другий ряд у нас доволі просторий, зручно сидіти, також без будь-яких плям та пошкоджень, три регулюємих підголівники, досить зручно сидіти. Ось так все виглядає. Пробіг автомобіля двісті двадцять тисяч кілометрів. Є незначний нюанс по задньому фонарьові. Ззаду у нас двері розпашонки. Доволі об'ємний багажний відділ. Ось так все виглядає. Так, друзі, спереду у нас сидіння водія також в хорошому стані. Я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною п'ять тисяч двісті дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит. І також можемо допомогти вам пригнати авто із США.